Хочу вам розповісти трішечки, чого ми обрали саме Норвегію для переїзду. Ця країна дуже гарно відноситься до дітей, до усіх дітей. Я маю донечку, яка має захворювання СМА, спинальна м'язова атрофія. Вона використовує різні допоміжні засоби, такі як візочки, стативи, ортези, дуже багато всього вона використовує. Ця країна надає це все безкоштовно. Вона одразу знайшла нам ерготерапевта, фізіотерапевта. Тут дуже багато уваги приділяють їй. Вона пішла тут до першого класу, і у нас з'являються такі батьківські збори окремо по моїй Мар'янці. Тобто збирається вся делегація, шкільний секретар, ерготерапевт, фізіотерапевт, координатор з комуни, асистенти школи, я, і ще й перекладач на той момент був, але зараз я вже можу вільно з ними спілкуватися без перекладача. То, в принципі, це дуже-дуже класно, мені це дуже подобається. Вони усі вирішують питання щодо гарного життя, от, якби, щоб життя проходило у неї дуже-дуже класно, я не знаю, комфортно, як для неї. Вони вирішують усі питання, усі проблеми, вони нам з усім допомагають. Мені це дуже до вподоби, я їм дуже за це вдячна. Взагалі, після таких перших зборів, коли вони відбулися, мені хотілося аж плакати, тому що стільки людей збирається тільки по моїй одній доньці. Боже, це вартує дуже дорого. Та така увага моїй дитині. Але є один нюанс. Тут немає реабілітації, на жаль, такої, як потребує моя Мар'янна. Ми були на різних реабілітаціях з нею в різних країнах, і ми обрали для себе одну країну, Словакія. Там в Пестанах є такий реабілітаційний центр, він називається Аксіс. Він нам дуже до вподоби. У Мар'яни є дуже класні результати після цієї реабілітації, дуже класні. Але її треба проходити мінімум 2 рази на рік. Але ж коштує ця реабілітація 5700 євро за 2 тижні. Тому <laughs> я вже так і подумала, вирішила, що мені дійсно треба якби завести цю сторінку в Ютубі, розповідати просто про життя, можливо, комусь це стане в нагоді, можливо, я комусь можу допомогти чимось і взагалі якби назбирати собі підписників і таким чином заробляти якісь кошти ще на реабілітацію.
Дуже багато інформації накопилося за цей час, поки я взагалі не вела сторінку в Інстаграмі. Ми були взагалі <laughs> в різних місцях Норвегії, і багато чого сталося за цей весь час. Але я вам хочу сказати, що ми не помилилися країною. Це дійсно та країна, де піклуються про дітей і про людей. Інші питання, якщо у вас, до речі, є питання до мене, пишіть в коментарях. Я на всі питання зможу вам відповісти. Мене це взагалі не складно відповідати на запитання щодо Норвегії. Є у нас, до речі, ще дуже уже багато норвежців, друзів. Вони дуже добрі, класні, щирі люди. Я їх обожнюю просто. Вони дуже прості, з ними дуже просто спілкуватися. Вони супер просто. Мені вони до вподоби, вони мені імпонують дуже як люди. І взагалі ця країна, вона дуже класна для життя. Дуже просто. Якщо ти хочеш жити просто, комфортно, ця країна саме для тебе. Тому в наступних відео я вам буду відповідати на запитання. Питайте, що хочете. <laughs> Я буду з задоволенням відповідати вам.